З 1 липня в Коломиї розпочинають перевіряти діяльність таксистів, повідомили в податковій. Це їм дозволяє новий закон про ліцензування видів господарської діяльності. Тепер перевізник без документів може заплатити штраф у 100 разів більший, ніж був раніше. Аби роз'яснити особливості нововведень, в Коломийській податковій провели зустріч з такими підприємцями. Була на зборах і Галина Досин.
Приводом для зустрічі стало обговорення питань, пов'язаних зі здійсненням підприємницької діяльності з видом надання послуг таксі та обрання способу оподаткування своїх доходів. Наразі у Коломиї діють 8 юридичних та фізичних осіб, які надають послуги радіозв'язку перевізникам. Підприємців-таксистів у податковій на обліку є 110 фізичних осіб, з них 21 на спрощеній системі оподаткування. Ці люди в минулому році заплатили в бюджет більше 30 тисяч гривень податку. Але у службі кажуть, що це лише п'ята частина від зареєстрованих. Ті підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування та не задекларували свої доходи за минулий рік, не сплатили жодної копійки в бюджет. З 1 липня на порушників чекають перевірки та штрафи, кажуть в інспекції. Податкова вже отримала свої функціональні права та обов'язки на проведення фактичних перевірок.
Ми сьогодні не налаштовані якісь здійснювати репресивні заходи і так далі. Ви знаєте, що до 1 липня поточного року у нас діяв мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарської діяльності другої, третьої групи єдиного податку спрощенців. Значить, з 1 липня мали би ми такі перевірки вже розпочати, але, звичайно, ми будемо починати проводити не з свідомих суб'єктів господарювання, які у нас зареєстровані належним чином, в належний спосіб, а стосовно тих, які працюють без державної реєстрації. Це от ми всі прекрасно знаємо, де вони знаходяться, де вони дислокуються і як вони здійснюють свою діяльність. Зрештою, так само, напевно, від їхньої такої трошечки незаконної діяльності страждають і законні перевізники, які мають відповідні ліцензії, ліцензійні картки так звані, і зареєстровані належним чином і платять податки в бюджет.
У минулому році вже діяла робоча група з представників влади, міліції, ДАІ, які перевіряли документи таксистів. Тоді 17 осіб виявили без реєстрації, тільки двоє з них узаконили діяльність. Цього року новий закон для порушників збільшив штрафи у 100 разів. Крім того, з червня місяця постанова Кабміну затвердила нове повідомлення про прийняття на роботу найманих працівників.
Якщо раніше було від 170 до 340 гривень, на сьогодні це є від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Це тобто, якщо, я розумію, ви надаєте послуги, якщо у вас є незареєстровані люди, прохання з ними переговорити, тому що санкції дуже серйозні. Як в частині неоформлених найманих, так і в частині заняття господарською діяльністю без державної реєстрації. Тому сьогодні прохання десь довести до... Ми не починаємо Свою роботу з перевірок, ми починаємо свою роботу з роз'яснення змін до чинного законодавства, йдемо на зустріч платникам, тільки, от, будь ласка, так само прохання, щоб десь дотримувалися норм діючого законодавства України.
Отож, кожен суб'єкт господарювання, який надає послуги з перевезення пасажирів та їх багажу на таксі, незалежно від виду оподаткування, який до нього застосовується, зобов'язаний обладнати транспортний засіб таксометром, здійснювати його періодичну перевірку і розраховуватися з клієнтами тільки з його допомогою. Окрім того, особи, які бажають займатися перевезенням пасажирів та багажу, мають бути зареєстровані як суб'єкти господарювання та отримати ліцензії на надання послуг з перевезення пасажирів на таксі.
Для отримання ліцензії на надання послуг з перевезення пасажирів на таксі вона видається Укртрансінспекцією. Для цього треба оригінали виписки з витягу, копія технічного паспорту, копія посвідчення національного зразка та медичних довідок водіїв, копія полісу обов'язкового страхування, копія полісу страхування водіїв від нещасних випадків, копія паспорта ідентифікаційного коду, опис наявності таксометра. В Коломиї є реєстраційна служба, яка знаходиться на Міцкевича. Це доволі швидко, пишеться заява, реєструється, видається витяг на протязі, навіть можна це взяти на наступний день. На протязі 3 днів, але якщо є така нагальна потреба, завжди йдуть на зустріч людям, котрі реєструються. Слідуюче, це треба стати у нас на облік в органах Державної податкової служби і вибрати собі систему оподаткування. Яка сама приємлема система оподаткування на сьогоднішній день – це є платник єдиного податку. Чому? Значить, платник єдиного податку веде книгу обліку доходів і фактично не передбачає ведення касового апарату на сьогоднішній день.
Самі ж підприємці кажуть, що дійсно нелегальники складають конкуренцію та відчутно знижують їм заробіток, який і без того впав.
Доходи населення.
Паливо дороге, дороги, знаєте які?
І це
Це більшість, половина таксі тікають, їдуть на заробітки, бо тут не прогодуєш свою сім'ю.
А ще нелегальні перевізники не дотримуються жодних вимог законодавства, а це означає, що вони і не відповідають за безпеку своїх пасажирів.